У нас ексклюзив. Наша журналістка тишком-нишком проникла у майстерні дизайнерів. І ще до відкриття Українського тижня моди вона розвідала, які вони готують колекції. Тепер дивіться і ви.
Український тиждень моди стартує вже сьогодні ввечері. Однак глядачі сніданку з 1+1 нові колекції побачать раніше за всю Україну. Просто зараз ходімо. Спочатку завітали до Крістіни Бобкової. Виявилося, вона до показу не готова.
Еще, конечно, не все готово. Украшения ручной работы тоже еще не до конца готовы, они крашеные, закрученные. Открою секрет. Главное мое вдохновение – танго головоломки. В коллекции у меня все черное. Осень-зима 13 года будем все встречать в черном. Only black. <laughs>
Наступна станція – ательє епатажної Юлії Айсіної.
<laughs> Кстати, вы как раз попали в тот момент, когда я примеряю перчатки, они только пришли у нас с фабрики. Вот это вот лишь единственные брюки, которые готовы на сегодняшний момент. Кстати, я выйду в таком же цвете.
Звичайно, ми не могли оминути майстерню Олексія Залевського. Він нас тут точно не чекав. Добрий день.
Девушка, вы кто?
А поки зрозуміли, хто ми, то було вже пізно.
Это нельзя трогать, положите спрятать.
Та дещо нам все ж таки показали.
Буде отаке. Вот маленький кусочек маленькой коллекции. Специально заказывали у монашек в монастыре золотое шитье. Сейчас еще сидят люди вышивают, поэтому будет много вышивки. Все, хватит.